Ей, диви, зараз буде кеглі.
А тут два побачив.
Дивись, давай, мене
О, є.
А при чому тут поліція до велосипедистів?
Це проводжаю. Щоб нічого не стало.
Forever. Оце крутіше.
А їдуть.
Курчики!
Ого!
Трындец, блін.
І це тільки двоє чи що? Ні. Це типа до кожної людини є машина. Вона допомагає, там воду все дає. Вон їдуть.
Що вона допомагає?
Типа дають там воду все.
Але кльово, блін.
Через стекло. Але швидкість.
Ну, але гонять.
Але швидкість, йоп.
Золото і срібло вже є.
Ні, шістдесят кілометрів там О, їдуть.
Золото і срібло вже є.
шістдесят нема, але швидко їдуть.
О, ти швидше! Ти швидше! Але гонять, блін. Ти швидше.
Ого, яка толпа їде, йо.
О, бля! Тихо, при, прийдіть голову, прийдіть голову, прийдіть голови! Прийдіть голови, не піднімайте! Піздець, оло швидко це. Вообще не встигаю знімати! Я не встигаю знімати навіть.
Марко! Позорище! Але тому кричить позорище!
Це машини останні. Дайте мені одну.
Лузери машини! Велики не можуть обогнати! Велики обогнати не можете, чмошники!
О, довго. А, довго. Але їдуть довго. Скоро.
О, вон, во, розвернулися. Розвернулись, там зараз будуть.
О, дивіться, дивіться, дивіться!
Класно.
А ті лузери! А, а машини, блін, не можуть велики перегнати.
Чуєш?
Але вони так швидко приїхали, поки ми.
Але швидкісні.
Ти диви, вони тут заїхали за ліс той. Я швидше можу ганяти.
Але
<laughs>
Давай підемо туди, дивіться.
Їдуть, Рома!
Потім будеш.